Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден здійснив виступ в межах передвиборчого заходу в штаті Вісконсин. Байден вчергове рішуче заявив, що він залишається брати участь у перегонах дві тисячі двадцять четвертого року, незважаючи на заклики до нього піти з кампанії. Байден дав найяснішу інформацію про те, що він чує заклики вийти з перегонів у дві тисячі двадцять четвертому році. І далі він озвучив серію риторичних запитань під час цього виступу. Вони були наступні. Що робитиме Джо Байден? Чи збирається він залишатись в перегонах? Чи збирається він кинути навчання? Що він збирається робити? Про це сказав Байден натовпу в Медісоні, штат Вісконсин. Незважаючи на те, що деяким людям здається байдуже, за кого ви голосуєте, вони намагаються виштовхнути мене з перегонів. Що ж, дозвольте мені сказати це якомога чіткіше. Я залишаюсь в перегонах, зазначив Байден. Він також використовував питання віку, щоб висвітлити список своїх досягнень перед кожним, запитуючи натовп, чи був би він занадто старим, коли він робив такі речі, як погашення боргу за студентську позику, створення робочих місць і скорочення витрат на охорону здоров'я. Тобто у цій частині виступу, власне, Байден намагався акцентувати увагу своїх виборців до своїх досягнень, так, які стосуються економічного блоку, які стосуються ось цих студентських позик його ініціативи і, власне, що стосується охорони здоров'я. Потім Джо Байден розкритикував колишнього президента Трампа, звинувачуючи його в участі заворушень, які були в Капітолії шостого січня дві тисячі двадцять першого року та в низці юридичних проблем, у тому числі його кримінальне засудження у справі щодо фальсифікації ділової документації в штаті Нью-Йорк. Після того, що зробив Трамп шостого січня, чому хтось знову дозволив йому бути біля овального кабінету? Також Байден розпочав свою промову з подяки колишньому сенатору Гейлорду Нельсону від штату Вісконсин, піднявши погляд на небо та сказавши, що Нельсон познайомив його з штатом Вісконсин, коли він був ще молодим сенатором. І далі The Hill зазначає, що Нельсон помер у дві тисячі п'ятому році у віці вісімдесят дев'ять років. Загалом Байден недовго виступав перед натовпом у штаті Вісконсин. Виступ тривав десь двадцять хвилин.
І, власне, він акцентував увагу свого електорату на тому, що він продовжує боротьбу за президентську посаду, так, за овальний кабінет, зазначив про свої досягнення, ну і, звичайно, критика Трампа. Це стандартні позиції, так, які висловлює Байден, власне, після провальних дебатів, які відбулись двадцять сьомого червня. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!